Нам треба знайти такі значення s, за яких s квадрат мінус два s мінус тридцять п'ять дорівнює нулю. Ви ледь не вперше бачите таку штуку, як квадратне рівняння. І насправді найкращий шлях для розв'язання такого рівняння, особливо якщо в нас ось тут справа є нулик, давайте візьмемо ось тут справа є нулик, це розбити на множники. Раніше ми працювали з групуванням. Давайте зараз зробимо те ж саме. Як ми застосовували групування? У нас є два числа а і b, такі що а плюс b дорівнює ось цей коефіцієнт мінус два, а а помножити на b дорівнює ось це число помножити на коефіцієнт біля s квадрат. У нас біля s квадрат одиничка, тому лишається просто мінус тридцять п'ять. Е, треба подумати, які можуть бути такі числа. Мені в голову зразу приходить, наприклад, п'ять і сім. Але, оскільки у нас сума від'ємна, а добуток теж від'ємний, то у нас мають бути різні знаки, тобто це або мінус п'ять плюс сім, або навпаки. А оскільки у нас сума від'ємна, то число з більшим абсолютним значенням має бути з мінусом. Тобто у нас сімірка має більше абсолютне значення, а отже вона буде з мінусом. І давайте це перевіримо. п'ять помножити на мінус сім, це в нас мінус тридцять п'ять. А п'ять плюс мінус сім, це і буде мінус два. Отже, ми знайшли наші А і Б. Тепер нам треба розбити ось цей мінус два ес на ось таку штуку. Ми його розіб'ємо на п'ять ес мінус сім ес. Це ось ці, власне, наші п'ять і мінус сім. І давайте допишемо те, що в нас було. S квадрат плюс мінус тридцять п'ять дорівнює нулю. І тепер, власне, зробимо групування. Тобто ми візьмемо спочатку ось ці два доданки і винесемо з них спільний множник. Тут буде спільним множником s. Отже, ми виносимо s і лишається в нас s плюс п'ять. І те ж саме робимо і з другою частинкою нашого рівняння. У нас тут спільний множник буде мінус сім, мінус сім, і в дужках лишиться s плюс тридцять п'ять ділити на сім – це п'ять, s плюс п'ять. І не забуваємо про дорівнює нуль. І як ми бачимо, у нас є s плюс п'ять з обох сторін, тому ми можемо його винести. S плюс п'ять. І в інших дужках у нас буде s мінус сім. І дорівнює нулю. А тепер давайте подумаємо, що відбувається, коли добуток двох чисел дорівнює нулю. Давайте, наприклад, запишемо це як а помножити на b дорівнює нулю.
Коли в нас а помножити на b дорівнює нулю, то що ми знаємо про ці а та b? У нас, як мінімум, одне з цих чисел має дорівнювати нулю, бо будь-що помножити на нуль – це буде нуль. Отже, у нас або а, або b, або вони обидва мають дорівнювати нулю. Тому давайте запишемо, візьмемо, що ось це наше а, а ось це наше b. Тому в нас буде s плюс п'ять дорівнює нулю, або s мінус сім дорівнює нулю. Тепер тут ми віднімемо п'ять від обох сторін, і в нас лишиться s дорівнює мінус п'ять, а тут додамо сім. І у нас лишиться s дорівнює сім. Отже, ми знайшли наші відповіді. Давайте тепер перевіримо. Як ми це зробимо? Ми просто підставляємо це в початкове рівняння. У нас буде s в квадраті, мінус п'ять до квадрату, це буде двадцять п'ять. Мінус два множити на мінус п'ять – це плюс десять. І мінус тридцять п'ять. Дорівнює двадцять п'ять плюс десять – це тридцять п'ять. тридцять п'ять мінус тридцять п'ять – це нуль. Отже, це є правильною відповіддю. Давайте спробуємо з семіркою. У нас сім в квадраті – це сорок дев'ять, мінус два на сім – це чотирнадцять і мінус тридцять п'ять. сорок дев'ять мінус чотирнадцять – це буде тридцять п'ять. тридцять п'ять мінус тридцять п'ять знову ж таки нуль. Отже, відповідь s дорівнює сім теж є правильною. Але є насправді легший варіант, як це розв'язати. Давайте, наприклад, візьмемо, ми раніше розв'язували, коли у нас було, власне, коефіцієнт один. Тут дуже важливо, щоб ось тут біля s квадрат нічого не стояло. Тобто був коефіцієнт один. І тоді ми можемо зробити ось таку штуку. Давайте подивимось, що таке x плюс а множити на x плюс b. Це в нас буде x на x х квадрат, x на b плюс bx плюс а на x це ax і а на b це ab. Тепер додамо bx плюс ax. У нас вийде x квадрат плюс а плюс bx плюс ab. І тепер це вже, знаєте, щось таке знайоме. І ось ці, власне, наші а плюс b, це будуть мінус два біля s. А плюс b дорівнює мінус два. А наші АБ, ось ці, це буде мінус тридцять п'ять. Отже, АБ буде мінус тридцять п'ять. І ось тут у нас вже було щось схоже. Але тепер оці А і Б це будуть, власне, нашими такими цифрами, які будуть біля х, коли ми вже розіб'ємо. Як ми знаємо, у нас підходить п'ять і мінус сім. Тому ми можемо ось це наше початкове рівняння перетворити на, тільки замість х ми вставляємо s, ну тут не, немає значення, яка змінна, але в нас це s, тому вставляємо s.
плюс п'ять множити на s мінус сім, і не забуваємо, що це дорівнює нулю. І тут ми приходимо до ось цього кроку. Тобто ми пропустили декілька кроків при групуванні, і таким чином ми можемо пришвидшити свою роботу.